Будемо вкривати зараз третю тепличку. Прибрали тут. Далі буде. Так, плівку натягнули. Зараз будемо прикидати. Далі буде. Всім привіт! Ось так от виглядає тепличка, яку ми вчора вкрили. Сьогодні будемо закривати до кінця. Торцеві сторони тут підкидуємо. Натягувати будемо все і переносити сюди вже капусту. Так, добре, що вчора не було вітру. Все натягнули, вкрили. Ох. Вже тут видно, як земля розмерзається. Ось така от вона. Це вона у нас виходить найбільша з трьох теплиць. Резервна. Продовження буде. Так, одну бокову стіну вже зашили. Ще лишилося з тієї сторони. Так у нас вийшло все. Так, вже і цю сторону натягнули. Так, друзі, ось так от у нас вийшло. Добре, що погода гарненька, вітру немає, все гарненько понатягували. Ще хочемо зсередини агроволокном дати ряд, щоб краще тримало теплоту, бо ще передають трошки заморозки в нас. Ось так от у нас вийшло. Друзі, вже у нас день закінчується. Закінчили ми нашу третю тепличку. Ось так ось це все виглядає. На ніч закриваємо, щоб вона вже прогрівалась потихеньку ґрунт. Тут ми плануємо Зараз відкрию. Тут ми плануємо висаджувати наші помідори. Тут ще поставимо піч булуран, прокопаємо землю, поробимо рядки, вкриємо агроволокном і будемо робити красоту. Ось так у нас вийшло. Змучені, але задоволені роботою. Друзі, вже у нас день закінчується. Закінчили ми нашу третю тепличку. Ось так ось це все виглядає. На ніч закриваємо, щоб вона вже прогрівалась потихеньку ґрунт. Тут ми плануємо. Зараз відкрию. Тут ми плануємо висаджувати наші помідори. Тут ще поставимо піч булуран, прокопаємо землю, поробимо рядки, вкриємо агроволокном і будемо робити красоту. Ось так у нас вийшло. Змучені, але задоволені роботою.